Ну що, дорогі друзі, всім привет. Скучали? Конечно, скучали. Можете не отвечать, я знаю сама. Давайте с вами поговорим о прекрасном событии этого дня. От этого счастья плаче даже небо. Сьогодні великий день. Сьогодні день народження нашого зайчика. Вип'ємо горілочку медову за твою судьбу таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за України рідний край. Ну що, Шлепер, з днем народження! Будь щасливий. Я бажаю тобі навчитися. Я не кажу вже про грамотность, все, все это ни к чему. Научиться иметь свое мнение, свою позицию, не бояться ее высказать и любить місце, де ти народився. Все, що я хочу тебе сказать. Ну что ж, давайте, было у нас два видео, мы должны это обсудить. Начинаем. Значит, начинается видео с того, что наши любимые пары бизнесменов сидят в своей кобылце и летят на Киев. По важным делам, конечно же. День рождения у доці. У какой, вы спросите, доці? У нашей доці или, может быть, у доці собачки? Нет. У похресниці доці. Але це похресниця доціна. Доця — це похресниця доці, не зайчика. Но зайчик каже, що це наша похресниця. І правильно говорить, я согласна. Значить, їдуть, зайчик наш одів образ: зеленую рубашечку, шортики, туфельки, конечно, Феррагамо, носочки у нього одні. Одни носочки с красным элементом, как говорит наш зайчик. Він одіває їх отако до коленки, як гольфики. Бо ножки ж коротенькі у нього, хорошенькі, нарядився, начесав свою прическу. Доця. Я вообще не поняла наряд доці, вот эта вот кофточка гипюрова, <laughs> чи що це? Я не поняла, но хочу сказати, що у нее був красивий макіяж, мені дуже сподобався. В неї такі тіні були, типу, ну, їй підходять бежеві или золотые. В общем, очень симпатично, мне понравилось. Но когда она вышла с машины, я увидела наряд, мне не очень понравилось, на самом деле. Бо це такий набріолінений, весь фергамо гамняма, вона в яких-то кедиках бежевеньких, таких истоптанных 100 лет назад. Якась блузочка <laughs> така. Но макияж хороший. Значит, кажуть, едем мы на день рождения вітать нашу целеустремленную, целеустремленную похресницю. Ну, выпадают буковки из слов у нашего зайчика, понимаете? Ну, выпадают, ненавязчиво выпадают из слов буковки. Що, значить, делают вони? Приїжджають на Оболонь, Бо їх запросили в ресторан куми, батьки доці, відмітити день народження доці. Хто не знає, доця десь навчається за кордоном, здається, в Німеччині. Їй років 18, мабуть, чи 19, я не знаю скільки, доросла вже дівчинка. І вони, значить, приїхали в квітковий магазин на Оболонь. Приїхали в магазин обирати квіти. Звісно ж, взяли сезонні квіти, які жовто-білі. Я забула, як називаються ці квіти, напишіть, будь ласка. Взяли ж букет. Отако, все ж по-багатому, типу їх там всі знають, уважають. І зайчик не забывает везде сделать рекламу. Його ніхто не просить. Зайчик, я тебе еще раз говорю, уважаемый блогер не будет никогда делать бесплатно рекламу. Никогда. Это правило, це робота. Якщо блогер робота, то не буде. А цей надо і не надо, думаю, ну сейчас же ж прорекламирую цветочный, вийду, а вони скажуть: "Ми вам знижечку зробимо 100 гривень". Поняли, для чого це робиться? Це не тому, що класний квітковий, тому що хоче шари. Купили вони квіти і поїхали вони, звісно ж, у ресторан «Принада». Любимый ресторан кумовей. Поїхали вони, значить, в цей ресторан, прийшли. Кум почав знімати, як заходить наша пара. Ну, не дать, не взять, понимаете? Не добавить, не убавить. Эта парочка не перестает меня <laughs> удивлять, понимаете? Лёлик и Болик. Значить, тут у нашого ж того на тако начос же ж все, це ж, наверное, лаком там і пудри, і лаки, і все на світі, укладки. Сіли вони за стол, значить, там якісь налисники, ну, то, що заказали, да і все. Кум знімає цей кум такий, я не знаю, чи він просто сам по собі такий, чи йому він не дуже любить компанію зайчика, потому що він вічно какой-то такой, знаете, отрешенный, отрешенный, как по мне, знаете, такой, ну, може, він такий сам є по собі, не знаю. Посиділи, зайчик наш мекнув, всі наливки, всі, що можна і нельзя, наливки ці эти. Опять за микрофоны, каже: "Мне не нравятся микрофоны. Мне не нравятся микрофоны. Ну, оно не так звучит". Хороший, дорогой микрофон не портит ни в коем случае звука. Он не приглушает полностью звуки вне. Не надо говорить, що всі мікрофони погані. Я це так не люблю, вот это такая паскудна натура. Нет. Хороший микрофон не искажает звук голоса, не искажает звук вообще вокруг всего. Поэтому не надо. Я не люблю, когда вот это так <laughs> начинают уже говорить. Вообще, мекнули, что, как всегда. Мекнули, тости сказали за доцю целеустремленную і поїхали. Поїхали вони, значить, додому, опять на дачу. Чого вже на квартирі не остаться переночувати? Что не ну, вот это такие лишние движения. Я бы уже осталась на квартире, переночевала, утром бы поехала. Да что на ночь? Тем более, а надо ж там, наверное, ж дома что-то еще осталось в закромах.
Поїхали, значить. Приїхали щось там з дачі, то що то сняв три каплі. Тут следующее видео начинается з того, що наш зайчик з бодуна починає косити. Шо, какие колоссальные работы по даче, расскажите мне, делает зайчик, кроме того, что он косит траву и посадив три помидора, три огірка. А, ну палатку тканеву натянув. Що він таке робить колосальне, що вау, боже, ви такой хазяїн, какой хазяїн, покосить траву? Ребята, я считаю, в мене чоловік хай буде добытчиком. Якщо надо, я покошу траву сама або заплачу, і мені прийдуть покосять. Я не хочу делать вау с обыденных вещей для мужика. Так заморився, траву покосив, понимаете, оті пирії всі викосив. Ну, я просто не понимаю, в чому восторг? В тому, що мужчина не працює, по суті. Хорошо, давайте так. Давайте от сейчас, по правді, він працює в Ютубі. Він заробляє до якоїсь тисячі доларів, а то й 1000 доларів хороший день, він заробляє. Це робота, це робота. Почему только зайчик наш не скажет, что да, я зарабатываю на YouTube. Поэтому, конечно, заинтересован в том, чтобы выкладать контент и больше снимать, потому что это мой заработок. Правильно? Я ничего против не имею. Каждый крутиться як може на сьогоднішній день. Але робити виставу з того, що це такий прям хазяїн, який буряни по цей, обрізав косо-криво аби живо самшити, самшиди, извините. Ну, как бы не надо так, потому що я считаю, що це базові настройки чоловіка, який має дачу. Якщо він не любить це, він заробляє кошти, приходять і йому це роблять. Поехали, не интересует. И что мы видим сегодня? В праздничный день выставляю на зайчик видео в Инстаграме, где он колесит у автобусе рейсовом, який везе, скорее всего, нашего зайчика-любимку в Одесу, де наш зайчик уже такий, видно, нарядний с утра, нарядний, співає пісню. Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам. Тарірірім, тарірірам, сьогодні п'ю і гуляю сам. Чого він уїхав на день народження? Згадайте минулорічні, передивіться, будете сьогодні картошку чистити чи щось там робити. Вимкніть минулорічні відео з дня народження. Яке це було помпезне свято в ресторані. Я не кажу про батьків, які вони там збиралися. Помпезне свято в ресторані, де були. Хто там був? Іксики, эти черноги.
Татьяна Васильевна, Надежда, Назар, хто там ще був? Короче, половина это были Колины, ну, как бы, Колины друзья, чи хтось ще. Конечно, в этом году этого не будет, потому что уже все, песенка спета. Но для него это болезненно. Он хочет показать вам пир на весь мир, а он понимает, що цього не буде. І для нього це дуже тяжелая тема, поэтому он решил уехать, потому что он не может вам показать ресторанов и не зможе отбрехаться. Поэтому он решил уехать, наклекаться. Мені интересно, а іксики Чернеги приїдуть чи не приїдуть на день рождения в Одесу? А ви бачили, яке привітання вони записали вночі? А я вам розкажу, як вітала Света. Бажаємо тобі всього, чого ти сам собі бажаєш. А далі продовжить мій чоловік. І чоловік отак держить телефон. І тут видно за телефоном листочок, що вони з чата GPT скачали поздоровлення. І оце так очі. Дорогий друг, ми тобі бажаємо, щоб ти прокидався, щоб ти засипав. Ну зачем постановочне привітання? Зачем? Пускай це буде два слова, два. Від щирого серця. Сказати: блядь, дружочек, я тобі знаєш, що бажаю? Я тобі бажаю, щоб твоя робота, це твоє хобі, превратилося в ту роботу, яку ти завжди мріяв, про яку ти мріяв. Щоб це приносило реально тобі дохід, щоб ви могли корисне і там то, что приносит доход, вы могли совмещать и получать из этого, блин, только удовлетворение. Или что-то там еще побажать, якщо если там что-то со здоровьем. Чтобы не было, как у зайчиков, базове привітання, одне те саме бажають всім на всіх праздниках. Это тост, один і тост, сказать, за сказане, за сказане. І оці теж написали. Він навіть не зміг вивчити його. Три рядка не зміг вивчити, він його просто хотів зчитувати, і то п'ять разів обрізалося, тому що, я так розумію, дубль 996 був. Ой, так все неискренне, ребята. Так все неискренне. Настолько смотришь на это все и понимаешь, насколько люди могут быть неискренни друг другу, испытывая какую-то свою корыстную цель, наскільки вони можуть грати роль, лизать друг другу, улыбаться друг другу в глаза, при этом друг друга там недолюбливать, ну, не испытывать как минимум какой-то там, не знаю, радости друг другу. Поэтому для меня это, конечно, ну, так, не очень. Но мы с вами ждем, конечно, видео. Я хочу вас попросить. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, как вы думаете, что нас ждет с дня рождения зайчика? Давайте с вами немножко пофилософствуем. Мы нашего зайчика уже знаем хорошо. Давайте. Я думаю, що вони поїдуть в Одесу і будуть там килдирить. 2 дня, може 3. А ви напишіть свої варіанти, хорошо? Все, куколки, за сказанное. С днем рождения, зайчик. Пока-пока.